Навіть не знаю, як розпочати це відео, бо я досі знаходжусь в повному екстазі. На канал підписалось вже більше тисячі людей. У мене немає слів, щоб описати це. Я просто хочу вам подякувати за вашу підтримку. Без вас я б напевно закинув би це діло і займався чимось іншим. Але тепер, коли на каналі більше тисячі підписників, це не час розслабляти. Треба працювати і йти далі до нових вершин. А як я йшов до цієї, розповім сьогодні в цьому відео. З вами канал The Wrestling Corner. Рушаймо! Для початку хочу розповісти трішки про себе. Як ви, можливо, знаєте чи ні, мене, тобто автора, звати Віталій. Мені зараз дев'ятнадцять років. Навчаюсь в Сумському державному університеті на соціального працівника. До цього був чотири роки в машинобудівному коледжі, спеціальність журналістика. Щодо моїх захоплень, то я люблю слухати та створювати музику. Цим займаюся з дві тисячі двадцятого року і ніби непогано виходить. Також я люблю дізнаватись щось з історії, реслінгу, музики України і так далі. Також дві тисячі сімнадцятого року вболіваю за футбольний клуб Боруссія Дортмунд, але останній час вона мене далеко не радує, да й часу дивитись чи слідкувати за нею майже не залишається. Щодо реслінгу, то моє знайомство з ним розпочалось на Куй ТБ чи К'ю Ті Ві. Я взагалі любив дивитися цей канал за класну озвучку, мульти і, звичайно, реслінг. Але в подальшому реслінг з каналу пропав, і я перестав слідкувати за ним. У дві тисячі чотирнадцятому році у мене з'являється інтернет, П К, я стаю активним учасником світової мережі. Реєструюсь в В К, вибачте, і дізнаюсь, що реслінг досі є, і wwe проводять матчі та шоу. Потім я пішов в YouTube. На той час було тільки декілька каналів про нашу улюблену розвагу і то російськомовне. Але альтернативи не було, і я споживав російською. Російською ж я споживав і канал Demons Wrestling. Як зараз пам'ятаю його перше відео про вмерші канали про реслінг. Робив він досить непогано і претендував на топ реслінгу румовою. Але повномасштабне вторгнення змінило все, і той же Діма став робити відео українською. До цього ж він почав робити ігри з Віталіком Храпко, де і я також був. Це був якраз двадцять другий рік, і я хотів створити свій власний YouTube канал. Але не про реслінг, а про музику, де б я, де б я розповідав би про музичні гурти, пісні і так далі. Попрактикувався в створенні сценаріїв і подумав, що краще з таким форматом піти на TikTok. Але не пішов. Потім мені прийшла в голову думка, чому б мені не робити відео про реслінг? Конкуренція в нас невелика, якість, ну не сказати, що дуже висока. Купив собі мікрофон, павука для нього, але від створення мене зупиняла одна причина. Я соромився свого голоса на запис.
Взагалі я не закрита людина, люблю посміхатися, сміятися та шуткувати. Але не люблю себе фотографувати. Це стосувалось і мого голосу на запис. Він і досі не прям, щоб я гордився ним, але це вже краще, ніж було на самому початку. Пересиливши страх, вирішив, що в нашому сегменті навіть такий голос буде непоганим, і нам потрібно більше відео про реслінг українською, зокрема не про W W E. І я почав створювати канал. Назву The Wrestling Corner я придумав приблизно за день роздумів. Хотів, щоб вона була англійською і не асоціювалась з моїм ім'ям. Щодо ж обкладинки, то вибір Скотті Тухоті був також чисто випадковим, оскільки я вбив тоді картинки про реслінг і такий дивлюся: о, непогано, піде. І з тим багажем я створив канал та завантажив перше своє відео. За ним друге, третє і четверте. Намагався якось просувати ці відео, зокрема через Діму, але не виходило, і вони збирали менше ніж сорок переглядів. Коли вийшло четверте відео, і я дивлюся, що на ньому три перегляда, я відчував себе досить погано. Думав вже видаляти канал і більше не повертатися до цього. Це якщо що було десь після місяцю з дня створення каналу. Але потім одна дівчина, з якою ми зараз не спілкуємось, сказала, що я не повинен здаватись і продовжити свою роботу, інакше в майбутньому буду продовжувати здаватись і з цього нічого не вийде. Тому я вирішив своє відео викладати в TikTok. І це було моїм спасінням, оскільки після цього канал набрав першу сотню підписників, а потім другу і так далі. І я вже був сповнений ентузіазму до продовження роботи. Тоді ще зі мною захотів працювати мій колишній одногрупник, але надовго його не вистачило. Тому з того моменту я один працюю над створенням контенту для каналу в YouTube та в Telegram. Зокрема, цього відео, в якому зараз я відповім на ваші запитання, які ви залишали в Telegram та в YouTube під окремим постом. Перше запитання: коли познайомився з реслінгом і де його дивишся зараз? Значить, про знайомство з реслінгом я розповів. Де його дивлюсь зараз? Якщо це W W E, то це його нетворк. Якщо це інші федерації, то в YouTube в якості нарізок або в інших соціальних мережах. Також це стосується і W W E. Чи буде ще відео про H B K або відео про Дольфа Зіглера, він перейшов у T N A, до речі. Так, відео про Шона буде, поки не буду розкривати всі карти, про що воно. Про Зіглера відео не планується, хоча його кар'єра в W W E була чудовою, і він був одним з моїх улюбленців, і, можливо, в майбутньому вийде ролик про його протистояння з Мізом у дві тисячі шістнадцятому — сімнадцятому роках. Але поки не планується. Не думав зробити відео про секрети W W E, наприклад, як проходять матчі з похованням чи закриванням в труні і так далі. Думаю, це було б доволі цікавою темою для відео.
Чесно сказати, думав. Навіть вона була в якості виписаних у мене. Хотів залучити наших українських реслерів, але цю затію я поки залишив. І останнє, які плани на майбутнє? Та чи буде повна історія угруповань після N W O? Плани на майбутнє великі, але спершу я хочу покращити своє залізо. Я про це ще писав в пості до Нового року. Як покращу, тоді побачимо, чи вийде в мене здійснити мої задуми, чи ні. Щодо N W O. В наступному ролику я підбив межу в повній історії саме оригінального N W O. Після цього я хочу розповісти вже про N W O дві тисячі, L W O, японську версію N W O, блакитне N W O, N W O в W W E. Що ж буде після цього? Я не знаю. Взагалі хочеться після N W O зайнятися протистоянням Брета Хітмана Харта та Шона Майклза. Щодо ж повної історії інших угруповувань, то поки такого в мене не стоїть в плані. А на цьому відео закінчилось. Ще раз дякую вам за те, що дивитесь, лайкаєте та коментуєте мої відео. Далі більше.